Привіт, мої любі малята! Вітаю вас на нашому музичному занятті. І сьогодні я вас хочу запросити до веселої прогулянки по осінньому лісу. А для того, щоб весело провести час, я вас запрошую послухати пісню про осінь. Нумо, малята, вмощуйтесь зручніше, а якщо у вас є гарний настрій, то можна ще трішечки потанцювати. Давайте слухати пісню.
Вже травичка пожовтіла, у садах усе дозріло, листячко з дерев злітає, дощ холодний накрапає. Шу-шу-шу, шу-шу-шу, листячко літає, крап, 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 дощик накрапає. Шу-шу-шу, шу-шу-шу, листячко літає, крап, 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 дощик накрапає. Тісно від пташиних зграй, що зібрались в теплий край, посіріла неба просень, це прийшла у гості осінь. Кру-кру-кру, кру-кру-кру, птахи відлітають, ля-ля-ля, ля-ля-ля, осінь всі вітають. Кру-кру-кру, кру-кру-кру, птахи відлітають, ля-ля-ля, ля-ля-ля, осінь всі вітають.
Яку ж гарну пісню ми з вами послухали. Справжнє осіннє свято. Мені вона дуже сподобалась. Скажіть, малята, а ви хочете ще трішечки потанцювати? Тоді я вас запрошую до веселого таночку.
Молодці, малята, у вас дуже гарно вийшло. А наше заняття вже добігає кінця. І я чекаю на нашу наступну зустріч. Па-па!